Напередодні, не цієї ночі, попередньої дня, я знаю, що мінімум 5 ракет С-300 прилетіли по Харкову. Розкажи наслідки цієї жахливої атаки і, звісно ж, якою була сьогоднішня ніч.
Я хочу сказати, що у нас продовжуються пошукові роботи, зокрема в Новобаварському районі, про який ви згадали, коли накрили 6 ракетами С-300 з Білгородщини по звичайному спальному, віддаленому від центру району, і розбили в тому числі житловий будинок, в якому було багато людей. Сьогодні повідомили нам рятувальники, що вже сьома загибла людина, сьоме тіло дістали з-під завалів, і ще попередньо можуть бути кілька людей, двоє людей під завалами. Тобто пошукову рятувальну операцію звертати, згортати її не можуть, не будуть, поки не знайдуть останнє тіло. Хочу сказати, що це дуже важка робота і для рятувальників, і для правоохоронців. Чергове це підкреслю, тому що, ви знаєте, вчора мене дуже шокував факт, який оприлюднили правоохоронці, про те, що п'ятий поверх, там жило кілька родин, і від удару вибухова хвиля, вона просто відкинула людей з квартири, і тіла знаходили не тільки під завалами, а знаходили і біля сусіднього будинку, тому опізнання дуже важке буде, треба буде задіювати ДНК-лабораторію, на жаль. Ми мусимо говорити про такі страшні подробиці, тому що, щоб просто розуміли, наскільки рідні переживають цю біду, це трагедію, біду, наскільки важко працювати на місцях, от людям, які задіяні в цих пошукових, в опізнавальних роботах. Просто подякувати другим і щирі співчуття висловити першим всім близьким, які досі чекають от те, що віднайдуть ці тіла. Тому продовжую, вже добу триває ця пошукова операція, розбирають завали, робота складна, бо цегла засипалася, конструктиви вони такі небезпечні, скажімо так, для робіт, тому ювелірно розбирають наші рятувальники, які задіяні до цієї роботи. Це щодо Харкова. І, до речі, хочу сказати, зранку, на жаль, ми вже чули звуки вибухів. Це донеслося до нас з прикордоння, бо зараз, і, на жаль, ми говоримо про пуски чергових кабів по північній частині Харківщини і, сподіваюся, обійдеться без жертв значних руйнувань, але тривога, стан потенційної тривоги, він у нас з маленькими зараз дуже перервами по Харкову діє. Якщо ж говоримо про Вовчанщину, то взагалі там перерви в тривозі немає вже з 10 травня, з початку наступу, поновлення наступу на нас. Я не можу не сказати сьогодні, не розповісти про Балаклію. Я думаю, вже трошки ви говорили про це в ефірі, бо сьогодні 1 червня, День захисту дітей, знаєте, я сьогодні згадувала, як до повномасштабного вторгнення ми щораз Так будували день, щоб встигнути показати, зняти все. Дуже багато було подій, дуже багато було рекордів, як і індивідуальних, так і масових, дитячих, так, колективи, діти, такі творчі, спортивні рекорди завжди були. На жаль, зараз ми про це не говоримо. Говоримо про те, що сьогодні о 5 ранку у нас 8 постраждалих діток через ракетний удар по Балаклії, по приватному тамтешньому сектору. Він переходить з приватного сектору в таку відпочинкову зону, і там в будинку попередня інформація була, що жили двоє родин, у кожній з яких четверо діток. Зараз трошки інформацію маємо оновлену, що це одна родина, до якої приїхали гості з дітьми, і, на жаль, от постраждали діти.
Угу.
Також була попередня інформація про те, що жінка одна є вагітною, але зараз дякую колегам Суспільного, які щойно опублікували інформацію, що ця інформація не підтвердилася, що це була попередня інформація. Тобто ми зараз маємо підтверджену інформацію, що «Іскандер-К» близько 5-ї години по приватним будинкам, які вигоріли вщент, дуже великі руйнації. Місцева влада показала відео з того, як ліквідували ці пожежі, але по факту у нас 8 постраждалих діток від 2 до 17 років. Всі вони в стані середнього важкості і дорослі четверо, окрім однієї дитини, в якої гостра реакція на стрес, тобто дуже великий переляк через цей удар. На щастя, всі живі і вірю в те, що медики допоможуть так, щоб якомога швидше підняти на ноги, щоб якомога швидше вони повернулися до свого життя, але в життя до свого повернутися вже в тому форматі, яке воно було, на жаль, неможливо, бо, повторюся, будинки згоріли, будинки знищені вщент. Чому били по Балаклії, по приватному сектору, у мене зараз просто немає жодного пояснення. Можливо, вони знову от поновлюють тактику, коли б'ють по якимось відпочинковим зонам. Я думаю, за годину, за кілька годин їхні пабліки, телеграм-канали знову будуть рясніти цією інформацією про те, що вони там знову повбивали якихось найманців чи знищили чергову базу НАТО. Але насправді от на відео добре видно для тих, хто не знає, яка Балаклія, що це приватний сектор, що це поруч ліс, що це дійсно красива, спокійна, тиха відпочинкова зона, де мешкала родина і от її гості. Ще раз підкреслю, 8 поранених дітей 1 червня. І така статистика у нас зараз, на жаль, з початку повномасштабного вторгнення вже 93 дитини загинули і більше 300 діток, які отримали травми, отримали поранення саме через обстріли, через війну, через дії Росії от у нас на території України.
Я сьогодні, ви знаєте, от готувалася розповідати трошки про інше. Вчора в Харкові в області пролунали останні дзвоники, але, на жаль, оперативна ситуація, вона диктує своє. Ми вимушені говорити про те, що відбулося, про те, що постраждали, але попри те, я хочу сьогодні показати, як харківських школярів в Харкові продовжує жити і вчитися 60 тисяч учнів. І загалом, якщо ми говоримо про учнівську таку родину Харкова, це близько 110 тисяч, решта, от поза 60 тисячами, вони вчаться за межами області, вони вчаться в інших країнах, але все одно відвідують українські харківські школи. Зараз ви бачите 11 клас, який вчиться в підземній школі, в тій школі, яку збудували буквально місяць тому. І сьогодні от перший випуск двох класів 11-класників. Чому дівчата плачуть? Тому що вони згадували оцей місяць, свої 11 років навчання, вони прощаються зі школою, це і світлі, і такі трошки сумні емоції. Я думаю, кожен, хто згадує свій випускний, свій останній дзвоник, от такі ж емоції вони були поєднані. Але знаєте, от з ким ми поспілкувалися з дітьми вчора в підземній школі, в метрошколі, а це єдина можливість вчитися за партами, і це єдина можливість отак бути поруч зі своїми однолітками, вийти до парт, вийти за парти до шкільної дошки. І діти дуже вдячні за те, що вони все ж таки отримали цю можливість, бо більшість з них говорить, що не сподівалися, що вдасться, так, що вони закінчать школу і почують, як і решта діток харківських, останні дзвоники в своїх гаджетах. І ви бачите, такі милі панди – це те, що подарували на закінчення школи випускникам, просто як такий пам'ятний символічний подарунок. Тому мені дуже хочеться, щоб от наші глядачі побачили, як це вчитися в Харкові, коли кілька всього місць є для навчання. До речі, хочу сказати, що ще одна станція метро має поповнитися класами метрошколи. Про це повідомили в департаменті освіти міської ради. І також за літо великий план збудувати ще кілька підземних шкіл, щоб з вересня, з жовтня за партами сиділо якомога більше діток, бо зараз, ну, напевно, десь тільки 3% тих дітей, які вчаться в харківських школах, вони мають можливість отак от навчитися за партами. Ну і, власне, давайте послухаємо цей останній дзвоник, який вчора пролунав, і одну з випускниць, яка поділиться своїми емоціями.
Коли перейшли вже на дистанційку, вже навіть не було якихось мрій, що зможемо вийти навчатися очно. Якби розуміли, що там залишилось всього нічого, і що, скоріш за все, навіть останній дзвоник нам не змогли б нормально провести. І насправді завдяки цій ініціативі, як підземна школа, ну, нам дійсно змогли зробити ну, навіть якийсь останній місяць очного навчання, що було досить незвично. І от такий останній дзвоник, дійсно свято.
І ще хочу показати вам місце, яке ще 2 дні тому воно було місцем зосередження дітей, підлітків, молоді, спорту, не знаю, навіть мистецтва. Але, на жаль, його розбили атакою по Малоданилівській громаді. Це кінно-спортивний клуб, це частинка університету, який вчить в тому числі ветеринарів. Ви зараз бачите споруду, яка є пам'яткою архітектури кінця 19-20 століття. І, на жаль, вона повністю знищена. Два прицільні удари ракетами по цій території вигоріло, але, на щастя, немає постраждалих людей, немає постраждалих тварин, бо їх встигли евакуювати, бо це не перший удар по цьому освітньому закладу. От чомусь росіяни зробили його мішенню і спочатку били територію університету, а вже от потім розбили і цей манеж. А чому теж сьогодні саме говорю про нього, хоча минуло кілька днів після удару і знищення, тому що це теж зосередження такої дитячої і життя дитячого, підліткового життя було, де вчили дітей безкоштовно і була іпотерапія, діяв кінний театр, так само дуже такий цікавий. Ви зараз бачите от медалі, кубки медалі, які дивом збереглися, бо просто рятувальники змогли не допустити вогонь буквально до кількох приміщень з цього кінноспортивної школи, з кінноспортивного клубу, але решта, на жаль, знищена. Там було 30 коней, і, ви знаєте, от їх евакуювали, тому що була загроза ще ударів буквально кілька днів тому, коли після першого удару вивезли їх. Коні здебільшого теж були евакуйовані з якихось гарячих точок з Вовчанська, з інших територій. Так само тут діяв такий невеличкий притулок для собак, яких привезли з Бахмута, з того ж Вовчанська, Вовчанщини. І от вже собак рятували вночі місцеві просто працівники і люди, які от для яких кінний клуб є просто їх віддушиною, їх хобі, яке переходить просто в саме життя. І змогли врятувати цих собак, їх вивезли теж далі. І тепер це, знаєте, теж дуже вражає. Ще не закінчили роботу з проливання осередків загорянь в кінній цій школі, а вже працівники прийшли і почали лагодити те, що можна полагодити. І вони щиро вірять, що їм вдасться зберегти цю кінну школу, відбудувати точніше, бо руйнація дуже сильна, повторюся, два прицільні ракетні удари і пожежа після цього по пам'ятці архітектури. Я пропоную послухати от представника кінного клубу, місцеву владу Дергачівщини, які трошки розкажуть про кінний клуб, про те, чим він жив і на що він останні роки, попри повномасштабне вторгнення, попри війну, був спрямований.
Будемо відновлюватись, будемо перемагати і будемо так, <clears throat> і будемо далі жити, і, так сказати, виховувати дітей, традиції, історія національна. І я надіюсь, що так воно буде. І ми всі надіємося. Бачите, он ті, які по 70 лет, от вони на кришу лазять. Другий час і сил немає, і ноги не згинаються. А зараз надо, Петрович, і лізем.
І ми великі вкладали зусилля для того, щоб відновити саме цю кінноспортивну школу, яка була реабілітаційним центром для нашої малечі, для наших діточок, які пережили страшні часи війни. Сюди були привезені коні, які пережили окупацію, які пережили страхіття війни. Тиждень тому ворог завдав удару у будівлі хазяйственних построєк, зруйнував свинарник, і було прийнято рішення евакуювати звідси наших тварин. За допомогою ректора біотехнічного університету, волонтерів та працівників кінноспортивної школи тварини були вивезені на безпечну територію.
От коротко, чим живе Харків, чим живе регіон в різних таких аспектах. З одного боку, життя в нас дитяче, воно зараз під землею, бо там безпечно, з іншого місця, де дійсно був розвиток, де була реабілітація, вони, на жаль, отак страждають. Тому безпекова ситуація, вона лишається, на жаль, дуже гострою. І хочу сказати, що тривога в Харкові, в Харківщині, вона триває зараз.
Таню, я бачу оце от останній репортаж у Дергачі, це орієнтовно десь на північний захід від Харкова 12-13 кілометрів, ну і відповідно десь 20 кілометрів від лінії бойового зіткнення, де вони відкрили новий фронт окупанти. Ну, я вражений, знаєш чим, і зворушений, і дуже якось так позитивно налаштований, тому що мета ворога цими ударами по цивільній інфраструктурі – це, звісно, хаос, налякати, і аби в нашому випадку мешканці Харкова виїздили, тікали, боялися. Зараз все, що ти продемонструвала, це якась паралельна реальність, так? Наскільки наші українці вміють паралельно співіснувати з тим терором і далі останній дзвоник, далі посміхатися, далі займатися якимись буденними справами. І вкотре це переконує, що обстріли тривають, звісно ж, треба зважати на повітряну тривогу, але це от руйнує повністю всю російську пропаганду і ПСО, що там хаос, ще щось, і ці кадри демонструють, що ну нічого не можна зламати і нічого не може завадити тому, щоб українці далі розвивалися і розвивали себе. І, звісно, наші оборонці нищили ворога. Аню, я тобі дуже дякую. Будь обережна, тому що ти завжди в гарячих точках в Харкові. Там всюди гарячі точки, ми з тобою говорили, тому що логіки немає обстрілу. Ще раз тобі дякую, бережи себе.
Спасибі.
Нагадаю, з нами була Аня Черненко, наш кореспондент з Харкова.